Як читати рішення Китаю з їх непрозорим натяком на те, що вони б хотіли на саміті у Швейцарії бачити Російську Федерацію, а ми цього не хочемо? Чи єдина це проблема у цій ситуації?
Ну, по-перше, про цю проблему китайці так чи інакше натякали вже достатньо давно. Це постійна розмова вже декілька місяців триває, що вони не бачать сенсу проведення мирної конференції без участі одної з сторін конфлікту. Але це не єдина претензія до цього саміту. Китайці також не задоволені тим, що їхня формула миру взагалі, так би мовити, там не збирається розглядатися. Так? Ну, тобто їм нема жодного сенсу з їхньої точки зору їхати туди, якщо там, по-перше, нема Росії, по-друге, не обговорюється їхня пропозиція. Пропозиція їхня дуже проста, все залишається на своїх місцях, то припиняється вогонь.
Я ще до одного зібрання хочу апелювати у нашій розмові. Це Вашингтонський саміт Північно-Атлантичного альянсу. За цей тиждень розгорілася дискусія і була публікація у The Telegraph. Мовляв, Зеленському натякнули, що не варто навіть піднімати це питання, аби не бути подразником. А вчора в одному з інтерв'ю віце-прем'єр із європейської та євроатлантичної інтеграції України Стефанішина сказала наступне: у рішенні саміту НАТО буде конкретна пропозиція щодо незворотності членства України. Чи зрозуміле вам таке формулювання і чи достатньо для України такого формулювання на сьогодні?
Ну, нам особливо нічого вибирати. Знову ж таки, це теж зрозуміло, що в минулому році. Тут ніякої новини, дивини, так би мовити. Ну, можливо, при сприятливих умовах, якщо б наші війська зараз стояли б на кордонах 91-го року, чи, не знаю, війшли би в Крим, ситуація трохи по-іншому виглядала б, але зараз вона виглядає так, що адміністрація, ну, ми знаємо, головні противники вступу НАТО, навіть не вступу в НАТО, а надання конкретної дати вступу в НАТО, тобто є певний повний компроміс серед всіх західних партнерів серйозних, окрім там сателітів Росії у вигляді Угорщини, що Україна буде членом НАТО. Питання тільки в строках. І всі розуміють, всі не хочуть відверто про це казати, але всі розуміють, що це можливо тільки після закінчення війни, при тому, що не обов'язково у вигляді тої перемоги, яка артикулюється, ну, нами, так би мовити, як перемогу. Мається на увазі кордони 91-го року.
<clears throat> Це ідеальний варіант, мається на увазі ідеальний варіант з точки зору там Заходу, да, виходячи з нинішньої ситуації. Звичайно, ситуація може помінятися. Я прихильник іншої, так би мовити, версії, але не буду її десь в сотий раз озвучувати. Тому в НАТО нам, на саміті НАТО нам скажуть, що ми будемо членами НАТО, це 100%, це без, як там сказано Фенишиною, безповоротньо і залізобетонно, 100%, ну, які там ще слова можна підібрати. Все це буде заявлено, а далі вже <clears throat> зрозуміло, що мова йде про те, як буде розвиватися війна, чи всі ці розмови, які зараз точаться і в Росії, і вже в Україні, і в Китаї щодо, ну, і в Європейському Союзі щодо можливої конференції мирної в Саудівській Аравії восени цього року, так, ну, будемо, це динамічний процес, ми розуміємо, що будь-яка подія в Україні, там ескалація дуже серйозна, прорив до Харкова, там прорив до Чернігова чи до Києва, чи навпаки відбиття і викинення. Нарешті нам нібито от пішла така інтрига з Америки, з засобів масової інформації буквально сьогодні, так, що Байден таємно дав дозвіл, так би мовити, <laughs> використовувати західну зброю таємно, да, таємно, про це вже 2 дні говорять західні видання. Очевидно, що це є пересторога просто росіянам, щоб вони не пробували. Ми знаємо, розуміємо логіку росіян, так, це створювати постійно нові ділянки фронту вздовж кордону, маючи можливість накопичити свої техніки і військ, бо ми не можемо бити по цим скупченням, скажімо так, по цим територіям російським. І якщо дозвіл це буде даний, ну, росіяни, мабуть, все ж таки подумають тричі, чи варто їх відкривати там в Чернігівській області чи в Сумській області нові лінії фронту на кордоні.
Пане Олексію, про певні розбіжності в поглядах між Україною і Сполученими Штатами Америки напередодні написало видання The Washington Post. Каже, що в Вашингтоні не дуже розуміють, чому адміністрація Зеленського звільняє певних топ-посадовців, наближених до Вашингтона. Є певні розбіжності щодо того, як мають виглядати майбутній захист України від вторгнення. Ну, фактично пишуть про певний конфлікт між адміністрацією президента і адміністрацією Білого Дому. Наскільки це є таким для нас ризиковим і небезпечним моментом? З однієї сторони, ми у стані повномасштабної війни, ну, не те, щоб самі себе захищаємо, але принаймні своїми людськими резервами, звісно ж, не без допомоги західних партнерів в плані зброї. Але чи дійсно можемо собі буде дозволити настільки незалежними у своїх діях, там, у звільненнях тих чи інших посадовців?
Ну, тут важко зрозуміти артикуляцію. Я <clears throat> сумніваюся, що якщо Байден попросив би особисто Зеленського що зробити, що Зеленський міг би відмовити. Це якась, ну, важко сказати. Тобто всі можливості з одного боку американців є тиснути на Україну, це з одного боку. З іншого боку, ну, давайте наберемо от найбільше, що американці нам, ну, скажімо так, в чому звинувачують американців за останні півроку. Це затримка надання зброї. Чи це була свідома політика Білого дому, чи все ж таки це об'єктивні причини, просто відсутність голосування в Палаті представників і, скажімо так, конкретна позиція Трампа і радикальної частини республіканців в цьому питанні. Яка причина? Ну, мені здається, що все ж таки друга причина, так? Тому є,
Ні, так, пане Олексію, я перепрошую, так можливо в тому то й справа, що поки що американці навіть при певній розбіжності, ну, адміністрація Байдена, вона не вдається до якихось там каральних або обмежувальних засобів, робить все, що може робити, але поки що, але рівень терпіння, він же ж теж, можливо, десь не залізний і є вичерпним.
розумієте, американців в історії були такі випадки, і, ну, це ж таки не зовсім ми уявляємо собі ситуацію, яку дуже схожа там, не знаю, на радянських сателітів, коли Сталін там міг спокійно наказати, не знаю, там, лідеру Монголії, який був повністю підпорядкований Москві, там робити якісь дії щодо японців. Так? Сполучені Штати колись дуже сильно в кінці 60-х років, на початку 70-х років тиснули на владу Південного В'єтнаму, щоб вони виходили на мирний трек з Північним В'єтнамом. І вони підлютували, керівництво Південного В'єтнаму ігнорувало прохання американців в буквальному розумінні цього слова, тобто нічого не виконало. Американці просто за спиною домовились, перестали давати зброю, вивели війська, і через 2 роки Південний В'єтнам перестав існувати. Я не зрівнюю ситуацію, я просто вам кажу, що ситуація, коли приїжджає, як в російській пропаганді, дядя Сем і хлистом, так би мовити, б'є нещасного там нашого президента і змушує його робити які речі, це існує тільки в хворобливій уяві, так би мовити, російської пропаганди. Зеленський суб'єктен, Україна суб'єктна, і саме через війну. І все ж таки ставити все. Ну добре, от він змушує, ставить ситуацію в конфлікт, так? І Зеленський все одно не погоджується. Що робити?
Американці теж дуже багато, Байден адміністрація дуже багато чого поставила на Україну, так би мовити. Тобто це, якщо дивитися виборчу кампанію, яка вже триває в Америці, ну там Україна постійно згадується так чи інакше. Що дуже сильно відрізняє кампанії попередні, так би мовити, коли все ж таки американці заточені більше на внутрішні проблеми. Тому я думаю, що проблеми, звичайно, існують. Для цього є посольство в Україні, для цього є ціла мережа, ну, скажімо так, незалежних експертів, які співпрацюють з західними посольствами, з західними агенціями, які, звичайно, повідомляють про проблеми, які існують в Україні. Тим більше, що, знову ж таки, ну, звичайно, нікому не подобається, що країна, яка воює, якій ти допомагаєш, така, ну, скажімо так, як би так сказати, неприкрита корупція панує просто. Звичайно, це просто стратегічне питання. Це питання того, що Байдену завтра прийдеться, якщо стане президентом знову, чи Трампу, якщо він стане президентом, чи будь-якому лідеру Заходу, в наступному році знову, якщо війна не закінчиться, знову прийдеться просити грошей, ну, у своїх громадян, грубо кажучи, так? І знов всі популісти, всі противники України чи агенти Кремля будуть розповідати, ну нащо ви даєте цю країну, там одна корупція.
Ну, саме так. І тут, мені здається, ще небезпека в тому, що президент Зеленський, розуміючи, як багато дійсно Америка поставила на Україну, про що ви говорили, що вона не може від нас відмовитися, теж буде розуміти, що, ну окей, це побажання Білого дому можна проігнорувати, це теж там на пізніше відкласти. От в цьому ще є, напевно, небезпека.
Я згоден, просто проблема в тому, що і американці це не до кінця розуміють, чи не хочуть розуміти. Ну, поміняй, ну там я читав ці видання західні. Ну, ви вважаєте, що Кубраков, присутність його чи відсутність його, це вирішить проблему корупції в Україні? Ну, це мені здається, що це настільки наївно і настільки смішно, що...
Пане Олексію, дякую вам дуже, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Гарного, спокійного завершення тижня вам бажаємо. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.